Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні хочу показати новий візерунок. Я його називаю квадрат. Не знаю, можливо, в нього є якісь, якась інша назва. Для нашого візерунка нам потрібно набрати петлі кратно двадцяти двом. Зараз я наберу двадцять дві петлі і дві кромочних для свого візерунка. А якщо цей візерунок вводити в роботу, у виріб, то потрібно набирати петлі кратно двадцяти двом. Починаю в'язати. Набираю зараз двадцять чотири петлі. Одна, дві, три, чотири, секундочку, так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири петельки. Витягую одну спицю і починаю в'язання. Починаємо в'язати. Перший ряд у нас всі лицеві петельки. Першу я, як завжди, знімаю. Так. І всі, крім останньої, пров'язую лицевими. Лицева і остання, як завжди, виворітня. Так. Виворітній ряд ми завжди будемо пров'язувати по малюнку. В даному випадку в нас всі виворітні петельки.
Пров'язала. Далі у нас третій ряд. Дві лицеві, першу знімаю, далі дві лицеві, потім в'яжемо виворітніми петельками, поки у нас не залишиться три петлі в кінці. Тобто ось ці всі петельки у нас виворітні. Там, де були лицеві, в'яжемо виворітні. Так, остання виворітня. І в нас залишилось три петлі. Пров'язуємо дві петельки лицеві і остання, як завжди, виворітня. Виворітній ряд за малюнком. Дві виворітні, далі лицеві, дві виворітні і остання завжди виворітня. Так, повертаємось наше в'язання, в'яжемо п'ятий ряд. Ось тут у нас на початку ось ці дві петельки, і ось тут в кінці завжди у нас будуть лицеві. Буде, будуть мінятися петельки тільки в серединці. Тобто зараз ми пров'язуємо знову дві лицеві, чотири виворітні, одна, дві, три, чотири. Далі пров'язуємо до кінця наш ряд всі лицевими петельками.
Ось тут знову завжди у нас лицеві і остання виворітня. Шостий ряд виворітній, пров'язуємо його за малюнком. Ось як є в нас на спицях, так і пров'язуємо. Далі сьомий ряд. В'яжемо наступним чином. Дві петельки лицеві, далі чотири виворітні, одна, дві, три, чотири. Далі дві лицеві, одна, дві. І решта, поки у нас не залишиться три петельки в кінці, ми пров'язуємо виворітніми петельками. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять виворітніх. Тут, як завжди, дві лицевих і остання виворітня. Повертаємось, виворітній ряд в'яжемо за малюнком. Далі дев'ятий ряд. Першу петельку знімаємо, дві лицевих, далі чотири виворітніх, одна, дві, три, чотири, дві лицевих, Далі дві виворітніх, шість лицевих, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, чотири виворітніх, одна, дві, три, чотири. І тут в кінці дві лицевих і одна виворітня. Виворітній ряд за малюнком. Далі одинадцятий ряд. Дві лицевих, далі чотири виворітніх, дві лицевих, шість виворітніх, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Дві лицевих, чотири виворітніх, дві лицевих і виворітня. Далі знову у нас виворітній ряд, пров'яжемо за малюнком самостійно. Далі у нас буде тринадцятий ряд. Першу знімаємо, дві лицевих, чотири виворітніх, шість лицевих, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, дві виворітніх, дві лицевих, чотири виворітніх, Дві лицевих. Повертаємо наше в'язання і виворітній ряд за малюнком. Трішки розслоюється в мене пряжа і не захоплюються всі ниточки. Далі у нас п'ятнадцятий ряд. Першу знімаємо, дві лицевих, дванадцять виворітніх, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Далі дві лицеві, до кінця за малюнком, дві лицеві, чотири виворітні і дві лицеві. Виворітній ряд за малюнком. Так, дві виворітніх і остання. Далі у нас буде сімнадцятий ряд.
сімнадцятий ряд ми маємо зараз лицевими петельками пров'язати ось цю нашу частинку від початку до ось цих чотирьох виворітніх петель. Тут у нас буде за малюнком. Тобто ось ці усі петельки ми пров'язуємо лицевими. Ой, вибачте. Далі за малюнком чотири виворітніх і одна, дві лицевих і одна виворітня в кінці. Виворітній ряд весь пров'язуємо за малюнком. Пров'язали, повертаємо наше в'язання. Наступний ряд ми в'яжемо. Це у нас дев'ятнадцятий. Так, дві лицеві. Далі нам потрібно пров'язати виворітніми петельками до ось цих трьох останніх. Пров'язуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Дві лицеві і одна виворітня. Так, виворітній ряд знову за малюнком.
Тут останні ряди у нас дуже легенькі, наступні два будуть останніми взагалі легенькі. Без змін будемо пров'язувати повністю весь ряд. Так. двадцять перший ряд. Це у нас передостанній. Першу знімаю і всі петельки до кінця пров'язую лицевими. І виворітня в кінці. Виворітній ряд за малюнком, тобто усі виворітні. Ось і все. Наш візерунок готовий. Ось такий квадрат у нас вийшов, так як ми набирали двадцять дві петельки для в'язання і пров'язали двадцять два ряди всього. Ось так виглядає наш візерунок. У якомусь великому такому виробі буде мати дуже гарний вигляд. Все, дуже дякую вам за перегляд. До побачення!